Попри численні застереження О Б С Є, бойовики провели військові паради у Донецьку та Луганську. Спостерігачі звернулись до ватажків так званих Д Н Р та Л Н Р і російської сторони спільного центру контролю і координації із вимогою припинити порушення мінських угод і відвести техніку від лінії розмежування. Однак вимоги проігнорували. Загалом у самих урочистостях взяли участь по три десятки бойових машин та стільки ж вантажівок. Під час параду диктор у Донецьку запевнив, що уся техніка виключно українського походження.
На марше современная техника вооруженных сил Донецкой Народной Республики, захваченная в боях с украинскими оккупантами и восстановленная на предприятиях Донбасса.
Більшість машин, які продемонстрували бойовики, радянського виробництва і використовуються як Збройними силами України, так і російською армією. Такі екземпляри заслужили спеціального оголошення ведучим.
На вооружении в танковых войсках вооруженных сил Донецкой Народной Республики находятся основной боевой танк второго поколения Т семьдесят два и танк Т шестьдесят четыре.
Але так званий воєнторг у мішку не сховаєш, хоч бойовики і намагались. Наприклад, нові російські приціли на Б Т Р вісімдесят, які встановлювались виключно на російських бронетранспортерах, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, прикрили захисними щитками. Однак різниця у силуетах старих радянських та нових російських бронемашин залишилась очевидною для спеціалістів. Окремої уваги заслуговують російські «Урали» із двигуном Ярославського моторного заводу.
Гладкоствольное противотанковое орудие используется для поражения танков, бронетранспортеров,
У них подовжений капот і специфічна вихлопна труба. На них Донецьком провезли бойовиків у повному спорядженні. А на новіших чотирьохколісних вантажівках, розроблених на замовлення прикордонних військ Ф С Б Росії, змонтували спарені зенітні гармати.
вооруженные.
Найсучаснішими моделями усього параду стали російські КАМАЗи серії «Мустанг», які протягли Донецьком важку артилерію.
Время ведет успешную контрбатарейную борьбу с противником.
Усі названі машини ніколи до України не експортувались і експлуатуються лише у російській армії.
зэ у двадцать три два. Советская два головной боевых машин, командир взвода отдельного зенитного ракетного дивизиона лейтенант Андрей Федькин.
Також бойовики продемонстрували протиповітряні ракетні системи «Стріла-десять». Як запевнили Радіо Свобода в українському генштабі, на Донбасі таких установок Збройних сил не було взагалі, тож їх привезли із Росії. Привернули увагу і однострої бойовиків. Замість колишнього різнобою усі представники фронтових частин одягнуті в уніформи із камуфляжним малюнком «Цифрова флора», більш відомим під назвою «Російська цифра». Цей камуфляж уперше з'явився в Україні під час вторгнення до Криму так званих «зелених чоловічків» і став символом кремлівського воєнторгу. Своєрідними зірками цьогорічного параду у Донецьку став ватажок бойовиків Захарченко та гості із Москви – байкер-хірург і співачка Чичеріна. Перший пройшов вулицею із фото Мотороли в оточенні охоронців. Хірург прив'язав до живота портрет невідомого радянського солдата, а Чичеріна виступала у червоноармійській гімнастерці і пілотці. Нагадаємо, торік зірками параду у Донецьку були російський бойовик Моторола та Гіві. Обидва були вбиті у Донецьку. За абсолютно аналогічним сценарієм із точно такою ж кількістю такої ж техніки пройшов парад у Луганську.
Після бойових машин містом пройшла така ж, як у Донецьку, хода під назвою «Безсмертний полк». Зазначимо, що якщо військові паради відбулись не у всіх підконтрольних бойовикам містах, то акції із портретами загиблих під час Другої світової червоноармійців проводились обов'язково. Різниця була у деталях. Наприклад, у Алчевську «Безсмертний полк» пройшов у супроводі озброєних бойовиків у повному спорядженні, а серед портретів можна було помітити ікони. А от Горлівці колону очолили школярі різного віку, одягнені у військовий камуфляж. Також у різних містах паради проходили під різними прапорами. На відеокадрах із низки населених пунктів видно прапори війська Донського, Абхазії, Північної Осетії і, звичайно ж, Росії. У Ровеньках російський триколор узагалі став центром програми. Його пронесли центральною вулицею перед усім дійством, а ведучий провів глядачам лекцію із геополітики.
Народу. Мы верим, что наше будущее неразрывно связано с Россией. Мы неотъемлемая часть русского мира.
У інших містах винаходили власні родзинки дійства. У Алчевську ними стали дівчата в ультракоротких спідницях. У Харцизьку дошкільнят одягли у кольори прапору так званої Д Н Р і ним же накривали час від часу. У Горлівці ж чільна колона параду перемоги складалась із священників з хоругвами. Та проїхала автоколона з різними стягами. Після офіційних торжеств городяни могли пофотографуватись на тлі зброї і техніки і послухати скандування нетверезих бойовиків. Увечері того дня Донецьк і Луганськ струсунулися від салюту, який викликав обурення навіть у сепаратистських пабліках.
Пиротехника на Новый год запрещена, а вот салют из пушек, чтобы полгорода обосрать, это норм.
Долучились до святкувань і українські волонтери. Вони засипали центр Горлівки тисячами листівок із текстом «Вибили фашистів, виб'ємо і рашистів».
О, пошли листовки.
Пошли, ага. Приймайте.
Пошли!
Вітання приймайте, так.
Сразу увидели. Вот.